Яка основна місія комітету?
Основна місія саме та, як звучить з назви, діяти в інтересах людини, захищати права людини і донести до інших колег, донести до самих людей, як важливо захищати права людини, і до людей, як важливо користатися правничою допомогою, тому що це допоможе їм якісно захистити свої права, тому що, на жаль, процеси на сьогоднішній день дуже складні, і людина самостійно не може себе правильно захистити.
Угу.
І коли людина йде в суд, навіть цивільне провадження, цивільна справа, не кримінал, то люди не розуміють, що коли вони неправильно підготують документи, не зберуть докази завчасно, до, ще до того, як пішли до суду, то вони вже програли, тому що суд за них цю роботу робити не буде. Тому дуже важливо, щоб люди навчилися звертатися до адвокатів і донести їм це, тому що ми ходимо до лікарів, ми
А як? Ну, дивіться, комітет, ну, я перепрошую, що вас трошки перебиваю, mm. хочу спрямувати, тому що я вже знаю, ми про це говорили з вами, що комітет безпосередньо не надає допомогу людям. Зараз ви кажете, що люди мають звертатися до адвокатів. Яким чином тоді комітет може комунікувати з людьми? Як це відбувається, якщо відбувається?
знову-таки через заходи, які ми проводимо, до нас проходять на наші заходи звичайні люди послухати, за нами стежать в Фейсбуці, ми отримуємо зворотній зв'язок, ми отримуємо зворотній зв'язок і від громадян безпосередньо, і від громадських організацій, які виявляють бажання з нами працювати після того, як вони вникнуть в роботу нашу, зрозуміють нашу роботу, а громадяни, звичайно, вони приходять лише на заходи, ми їм пояснюємо, що вони мають право вибрати адвоката, ми їм лише допомагаємо зрозуміти, що адвокат дуже важливий.
Угу.
І якщо люди економлять, тому що ага, адвокат – це дорого, то потрібно, щоб люди знали, що якщо в них немає коштів, то держава зараз забезпечує правничою допомогою безоплатно. І потрібно знати, де йти, де шукати. І крім того, є ще громадські організації, або є навіть просто адвокати, які згодні брати певні кейси і працювати безкоштовно.
Угу.